Мої вітання всім, хто завітав в мій садочок. Любі, ось цієї троянди я хотіла позбутися. Уявляєте собі? Ось цієї краси, так. Бо той рік без поливів, без добрив троянда не те, що погано квітувала, вона взагалі не квітувала і не вирісла. Я вирішила, що, мабуть, ця троянда не для півдня, і вже купила їй заміну. І подивіться, яке квітіння, яке щедре, рясне квітіння. Аскот троянда чайна гібридна від Тантау, а квітував два тижні, як якийсь шраб. Трояндочку, яку купила на заміну цьому красенню, я зараз вирощую в горшику, буду шукати для неї інше місце. Аскота позбуватися не буду. Як можна позбутися такої краси? Я не те, що вражена квітінням цієї троянди, я в захваті від неї. Я завжди казала, кажу і казати буду. Ці створіння, троянди, вони вміють дивувати, вони вміють вражати, вони неймовірні. В цьому першому цвітінні я показувала вже різні троянди, а Аскота, мабуть, взагалі не показувала, бо я хотіла зробити саме таке відео. Троянди, які мене здивували, які мене вразили. Окрім того, що це дуже перфектні сорти, дуже гарні троянди. Ну, але, як я кажу, троянди всі гарні, але такого квітіння я не чекала. І такого квітіння ніколи не було. Це перший раз в мене так квітує Аскот. Ну, це така, бачите, філософія троянд. Коли нічого не чекаєш, вони можуть тебе здивувати, вони можуть тебе вразити, бо вони це вміють робити. Потрібно тільки вміти дочекатися. А я нічого чекати не хотіла, поставила хрест і хотіла позбутися. Добре, що це не відбулося. Яка краса! Неочікувана радість. Ось ця троянда також ніколи не була такою, як цей рік, як це квітіння перше. Це троянда чайна гібридна від Барні, Варіегата ді Барні. Завжди була довжелезна, квітку тримала один-два дня, не дивлячись на те, що я люблю такі смугастенькі трояндочки, а ще вона і має гарний аромат, але ну, ніколи я не вважала її стійкою. А цей рік вона просто вразила мене. Сформувала такий гармонійний кущ, невисокий, багато квітів. Квітіння мала довге, заквітувала першою. Здивувала, порадувала Варіегата ді Барні.
Ось такою вона може бути. Неочікувана для мене. Ніколи такої не була. А ось це також троянда чайно-гібридна від Тантау, Августа Луїза. Вірю, любі, що в багатьох із вас вона є і, мабуть, може, навіть більш перфектно квітує, більш гарний кущ утворює, але в мене це перший раз я побачила таке квітіння цієї троянди. Я також вважала, що ця троянда не для півдня. Ніколи вона в мене не тримала квітку. А в цьому році сформувала гарний гармонійний кущ, мала багато пагонів, багато бутонів. Показала себе, я побачила, якою вона має бути. Крупні квіти, ароматні, гарні на всіх стадіях розпуску. І молода квітка гарна, і вже більш стара квітка, навіть на відквітанні ця троянда була гарною. Під дощами вона також гарно в мене продовжувала квітувати. Квіти важкі, понабиралися водою, понахилялися, але все це троянда пережила і продовжувала радувати мене своїм цвітінням, якого я від неї не очікувала. Августа Луїза, шедевральна троянда від Тантау, гарна, стійка в цьому році, здивувала, порадувала. Багатенько я її назнімала, бо квітувала вона дуже довго. Не день, не два, не три, два тижні. Дуже гарна троянда. Хто би міг подумати, <laughs> що в мене вона такою може бути. Ось це після дощів. Понахилялися квіти, важкі, але все рівно гарні. Краса. Дякую, дякую, Августа Луїза, порадувала і здивувала. Я в захваті.
Цю троянду я вже показувала, але якщо тема така троянди, які здивували, я не можу про неї не сказати. Це троянда Флорібунда від Барні Дольчецца. Квітувала неймовірно довго. Квітувала довше за всіх своїх сусідок. Рясне квітіння, довготривале, ну, не очікувала я від неї такого взагалі. А ось вона видавала його. Дуже-дуже порадувала мене, мілувалася я нею дуже довго. Також квітіння, мені здається, навіть більше двох тижнів вона квітувала. Я вже останні квіти зрізала. Такі вони були, як пергаменті вже, іншого кольору, але все рівно трималися. А це Аскот. Не можу також не розповісти ось про цю троянду. Це Ібіца, голландська селекція від Інтерплант. Ця троянда відома була мені своєю стійкостю, але торік вона взагалі не квітувала, я її не бачила майже. А ось цей рік, просто зараз, коли я вже позрізала всі інші троянди, вона квітує соло, майже соло. Квітіння вже більше двох тижнів. Була спека, пішли дощі, знову спека, а Ібіца квітує. Дякую, Ібіца. Дякую. Здивувала, порадувала. А вам, любі, дякую за перегляд. Дякую, що завітали в мій садочок. Дякую, що підписуєтесь, залишаєте коментарі. Дякую. Всього найкращого. До побачення.